Три.
Ми наодинці з собою живемо, танцюємо, співаємо пісні, складаємо вірші, молимось Богу, шукаємо світло в своїй душі. Життя наш театр, комедія, драма. Ніхто нас не знає, не знають, чим ми живемо. Що кожного дня їм я, що читаю, які книжки пишу та де я живу. Де серце моє, хто вчить мене жити? Як Бога пізнав я і до нього йду. Бажаю любові, миру та тиші, сльозу витираю і радію новому дню. Авторський вірш Максима Пруднікова. Дякую.